Планшет – це мейнстрім чи необхідність? А відповідь у кожного своя, але починаючи своє знайомство з пристроєм цього класу, хочеться чогось збалансованого, щоб і відразу не викликав, і по гаманцю сильно не вдарив. Сьогодні у нас на огляді Crown B сімсот сімдесят. Відверто бюджетний, але розумно зібраний планшет. Під капотом тут знайшлося місце двоядерному процесору MediaTek M T вісімдесят три дванадцять, який працює на частоті один цілих три гігагерци, оперативки п'ятсот дванадцять мегабайтів, власної пам'яті чотири гіга. Камери тут, як не дивно, дві, з роздільною здатністю два і нуль цілих три мегапікселя, основна та фронтальна відповідно. Звісно, автофокус, спалах тут відсутні. Складається враження, що камера тут як елемент декору, адже отримати нормальний знімок з її допомогою складно. Відверто порадило розміщення роз'ємів, всі розташовані на верхньому торці. Тут три і п'ять міліметровий аудіоджек, мікро ю ес бі, слот для карти пам'яті та мікро-сім карти. А так, з цього можна дзвонити. Тут також є вбудований три джі модуль, підтримка Wi-Fi та Bluetooth. Керує цим всім Android версії чотири два. Оболонка дещо змінена, тут немає верхньої панелі. Все перекочувало донизу. Тіснувато, як на мене, особливо з кнопкою для скріншотів. Тим не менш, Crown B сімсот сімдесят досить добре тримається в бенчмарках. У Quadrant він отримав чотири тисячі балів, у AnTuTu дванадцять тисяч та горде «хорошо», що говорить саме за себе. Тести Vellamo та джі еф Bench вилітають через брак оперативки. На практиці ж потужності вистачає для гри у прості ігри, та навіть для запуску більш складних типу Asphalt вісім. Інтерфейс іноді пригальмовує, але в цілому працювати в додатках комфортно. Особливо нас розчарувала відсутність української локалізації. Окремо скажу про комплектацію. Crown, як завжди, на висоті. Тут ви знайдете і захисний чохол, о те ге кабель, навушники, захисну плівку. Тобто допакували всім, що знайшлося під руками. Отже, Crown B сімсот сімдесят – це бюджетний планшет з цінником півтори тисячі гривень, слабким залізом, приємним користуванням і чудовою комплектацією. І не забувайте про наявність три джі модуля та можливість розмовляти по телефону, звісно, використовуючи навушники і не притуляючи це до обличчя. На цьому все. З вами був сайт vinsee крапка com крапка ua та огляд Crown B сімсот сімдесят. Залишайте ваші коментарі внизу під відео і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Et si tu n'existais pas, n'existais pas. Тут також є вбудований три джі модуль. <laughs> Дякую вам.